Доброго дня, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас ножова тема. І у нас в гостях фіксований ніж від бренда Ruike, Ruike F186. Ніж надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Ліхтарик.ua. Придбати цей ніж, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою в 10% ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Компанія Ruike Outdoor була заснована в 1998 році. Спочатку це була відносно невелика фірма, яка займалась розробкою і дизайном різноманітних ножів для більш великих компаній. І тільки в 2016 році, майже через 20 років з моменту заснування компанії, під брендом Ruike були випущені перші ножі. Головними їхніми достоинствами є найвища якість збірки, надійність, продумані конструкції і оригінальний дизайн. Також хочу наголосити, що компанія Ruike є суббрендом компанії Fenix, тобто того самого Fenix, який виготовляє одні з найкращих в світі ліхтарів. Тому самі розумієте, що тільки це вже наголошує на якості продуктів від даної компанії. Ніж надходить в ось такій коробці. Зайвого на ній нічого не написано. Тут бачимо інформацію, яка підтверджує, що це суббренд Фенікса. І, власне, сам ніж. Ніж випускається у кількох варіантах. Є такий варіант у світлому кайдексі і золотистому кольорі. Є з чорним покриттям і зеленою мікартою. І також є із сатином і чорною мікартою. Я вибрав світлий варіант, тобто виглядить він ось так. Як бачите, він такого золотистого кольору, дуже стильний, з руків'ям із мікарти світло-коричневого кольору і таке золотисте покриття із титану на металічній частині ножа. Характеристики ножа наступні. Повна довжина ножа 231 мм, довжина клинка 118 мм, товщина обуха 3,6 мм і вага 148 грам. І в комплекті, так як ми бачимо, є піхви з АБС пластику. Ніж відноситься до самого міцного типу фіксованих ножів, тобто він full tang. Що це означає? Це означає те, що лезо проходить через всю конструкцію ножа, тобто воно є одним цілим. Мінусом такого типу ножів є дещо збільшена вага, але надміцна конструкція є їх плюсом. Фіксований клинок має універсальний профіль Stretch Black з продовженою різальною кромкою і доволі тонким вістрям, що спрощує виконання ножем колючо-різальних робіт. Для зручності виконання під час силового різання на обух клинка нанесені дрібні насічки, що формують упор для великого пальця. Сам клинок виготовлений із сталі D2.
Сталь D2 – це напівнержавійка. Це дуже міцна сталь, має високу твердість. На даний клинок заявлено 59-61 по Роквеллу. Також має великий вміст вуглецю і дуже агресивний різ. Як бачимо, на цю сталь нанесене золотисте титанове покриття. Зверху ми бачимо фальшлезо і ось такий кінчик. Я б не сказав, що він дуже такий міцний, але і не тендітний. Завдяки достатньо широкому профілю у цій частині і не дуже тонкому зведенні у цій частині, він здатний витримувати доволі високі навантаження. В нижній частині клинка є невеликий чойл. Цей чойл, скоріше за все, тільки для того, щоб було легше заточувати ніж, тому що ставити туди палець я б не рекомендував, тому що він замалий для цього. Руків'я ножа дуже ергономічне, добре сідає в руку. У мене є друзі із дуже великою рукою. У мене рука, якщо я вибираю перчатки, то це 2XL, теж не маленька. А у мого друга є рука, яка значно більша іще. І цей ніж добре лягає. Чому я так наголосив на цьому? Тому що F118 Ruike у мою руку сідає буквально впритул. Тобто на його руку він уже не підійде. Цей ніж йому підходить. В нижній частині руків'я ми бачимо ударник, який можна використовувати як склобій. Зважаючи на його високу твердість 59-61, як уже я сказав, він може використовуватись для цієї цілі. І також в нижній частині ми бачимо отвір для темляка. Конструкція скріплена гвинтами золотистого кольору, що також додає ножу певного стилю. Є деяка текстура на мікарті. У моєму варіанті вона дещо різна, але це не псує його зовнішній вигляд. Хочу також звернути вашу увагу на ось ці виямки, які служать для ось такого різу. В такому утриманні ніж дуже-дуже зручний. Тобто і можна різати на плоскій поверхні всією різальною кромкою. Зведення, як бачимо, майже від обуху, і отут дещо посилена конструкція. Тобто тут не від самого обуху. Це надає ножу міцності при певному силовому різі. Зведення леза у 0,3 мм, що робить ніж дуже гарним різаком. А зважаючи на його дуже міцну конструкцію, його можна також добре навантажити. Єдине, що я не рекомендував би, це надто нагружати кінчик ножа. Тобто він достатньо міцний, але все ж я б не став щось длубати з великим навантаженням. Щодо мікарти, до переваг цього матеріалу відносяться стабільність при температурних перепадах, несприйнятливість до вологи та стійкість до пошкоджень у разі механічного впливу. Крім того, мікарта не вбирає запаху та не відцвітає з часом, зберігаючи первісний вигляд протягом усього експлуатаційного терміну. Щодо сталі D2, я вважаю її одним із найкращих виборів по співвідношенні ціна і продуктивність. До її плюсів також віднесу агресивний різ і те, що вона добре протистоїть корозії. У мене є декілька ножів із цієї сталі.
В тому числі є один на кухні. Він досі не поржавів ні разу, тому що при мінімальному догляді за ножем, тобто просто протирати після якихось агресивних кислотовмісних продуктів, достатньо навіть не промивати, а просто протерти. Ця сталь не ржавіє. Щодо хватів, то у ножа багато зручних хватів. Що отак дуже гарно лягає в руку, що отак. Якщо потрібен тендітний різ, то якось отак. Я думаю, що навіть отак можна його брати, якщо вам потрібен такий хват. І викрутковим хватом також. Тобто я не знайшов такого хвату, який від цього ножа незручний. Щодо піхов, піхви надійно і добре тримають ніж. Але я б сказав, що вони його тримають надто добре. Тобто із його витягуванням проблем немає. Тут є спеціальний упор, як бачите, за який ніж прям вистрілюється. А от засовувати туди ніж, якщо він у вас, скажімо, на поясі, ось так, то вам доведеться кожний раз його притримувати, тому що входить він туди достатньо туго. Можливо, з часом він розробиться і не буде входити так туго, але поки що, що є, то є. Також до деяких недоліків можна віднести ось оце. Тобто ви бачите, що ніж отак переважує. Але коли ви чіпляєте його на стегно, то він упирається в стегно і так не робить. Ну і, звичайно, ви можете отак застібнути, тоді зовсім ніяких проблем немає. Все зроблено дуже якісно. Ви можете все роздивитися зараз. Кругом зняті фаски. До речі, хочу наголосити, що місця для огнива тут немає. Та й не рекомендував би я цього робити, тому що ви так можете здерти покриття. Ніде немає необроблених граней, все зроблено добре. Єдине, що я наголосив, це те, що на двох накладках трошки різна текстура. Даним ножом я вже працював, пробував по продуктах. До речі, в мене тут є контролюючий орган над ковбасою. Пробував по деревині. Ось дивіться, це, ви знаєте, такий не дуже податливий матеріал. Подивіться, як ріже. Просто врізається як звір. Бачите? І це те, що я вже ним багато працював і по дереву, і по продуктах. Тобто він одинаково добре працює як по дереву, так і по продуктах. І нарізає все не гірше від моїх кухонних ножів. Зазвичай я не люблю ножів із покриттям, тому що покриття трішки тормозить різ. В даному випадку я це не відчув, воно доволі гладке, і тому претензій до нього я не маю. Єдине, для чого цей ніж не дуже зручний, це для того, щоб чистити якісь овочі чи фрукти ось таким чином. Звичайно, це робити можна, але якийсь там Victorinox, який у вас на кухні, справиться з цим краще. Як підсумок скажу, що ніж виявився дуже зручним, дуже різучим і дуже стильним.
Я б рекомендував його як універсальний ніж для різних робіт, в тому числі для аутдору. Якщо обзор сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.